Протягом 15 років Партія регіонів показує свою єдність, міць, монолітність і високий кадровий потенціал. Це все дратує наших опонентів, тому що всі питання, які ми вирішуємо, вирішуються на наших загальних зборах. Коли вже можуть бути різні думки, коли приймаються рішення, рішення виконуються. Всі члени партії, які були залучені до цього. Продовжується впровадження курсу тих масштабних перетворень, які ініціював президент України Віктор Федорович Янукович, він же наш лідер політичної партії. Друге. Закарпатська обласна організація, як одна із частин партії регіонів, є послідовною і системною вирішенням всіх тих питань, які є перед нашою областю і нашим населенням. Ми розробили свою передвиборну програму. Її обговорили у всіх місцевих партійних організаціях. Ця передвиборна програма знову ж таки базується на нашій програмі партії регіонів, яка була прийнята на 14-му з'їзді партії. Головним є в ній те, що вона встановлює солідарну відповідальність. Тобто, за її виконання цієї програми, тобто депутати, так звані мажоритарники, депутати-списочники працюють разом із місцевими партійними організаціями, працюють разом із членами партійних фракцій, які є в органах місцевого самоврядування, і разом відповідають за подальшу долю регіону. В той же час програма кожного кандидата в депутати, народні депутати України, базується і є складовою нашої регіональної обласної програми. Наступне. Виборці добре розуміють, що серед наших кандидатів у народні депутати ті люди, які мають можливість налагодити конструктивну співпрацю із центральними органами місцевої влади, органами державної виконавчої влади, які в переважній більшості керівників яких є, це члени партії регіону. І оце стає знову ж таки надійною гарантією тих економічних і соціальних перетворень, що ми хочемо зробити для поліпшення життя наших краян. Виборці мають розуміти, що необачне підтримання галасливих опозиціонерів, які не мають не тільки здатності, а й можливості щось зробити, ніколи не дозволять реалізувати їхні передвиборчі обіцянки. І оце, на жаль, показав той минулий досвід наших попередників. Тому, представляючи наших кандидатів в народні депутати, я хочу побажати всім нам здорового глузду і побажати їм перемоги. Шутко В'ячеслав, наш молодий, енергійний, бойовий друг-товариш, який пройшов хорошу школу і який зараз у надзвичайно важливому місці Мукачеві буде боротися за цей мандат.
Пан Ковач Василь Ілліч, людина, яка має багаторічний, десятки років досвіду роботи на різних посадах, яка забезпечує нас в першу чергу всім необхідним і світлом, і водою, і теплом, тому що без електроенергії, зрозуміло, ми нічого зробити не зможемо. Він має настільки великий досвід, що ми надіємося, що в Верховній Раді його досвід дуже пригодиться всьому населенню нашої України. Ну, Бушко Іван Іванович, як державний службовець самого високого рангу в нашій Закарпатській області, показав вміння працювати не лише як господарник, як бізнесмен, але й вміло виконує ті завдання, які перед ним ставить Кабінет міністрів і губернатор в нашій Закарпатській області. Пан Ланьо Михайло Іванович, теж новий член нашої команди. Це спорт, це здоров'я, це футбол, це підтримка нашого молодого покоління. Йому і карти в руки там, у Верховній Раді, де він буде працювати. Ну, Деркач Степан Тіберійович, ви пам'ятаєте його, особливо хустяни, Хустський район, та й вся зараз Закарпатська область. Це чудовий господарник, меценат, спонсор багатьох різних заходів, які проводяться на теренах області. І Шелевер Михайло Іванович, голова Тячівської районної державної адміністрації, який доклав чимало зусиль, щоб депресивний Тячівський регіон і район міг стати зараз на чолі всіх наших районів області.
Від нашого Тячівського району не було майже жодного кандидата або депутата Верховної Ради. Була від партії комуністів Маркуш Марія Андріївна, але, на жаль, вона проходила не по нашому округу, вона прийшла з Луганської області, тому менталітет наших людей колись був такий: хай буде чужий, але не свій. І ми знаємо тоді, такі були кандидати, як Жердицький, от, який проходив по нашому району, який прийшов, так можна сказати, з мішком грошей, роздавав наліво і направо, і ця людина пройшла і забула за наш район. Я думаю, що зараз населення Тячівського району дозріло, воно впевнене в тому, що кандидатом в депутати Верховної Ради буде іменно представник нашого району. Це саме я можу сказати і по Рахівському району. Я зустрічаюсь вже багато із населенням, в населених пунктах цих обох районів, і я чувствую думку, настрій цих людей. Ну, а що я б хотів для свого округу, то всі ми знаємо, було недавно Брустурянська кедровиця фестиваль. Приїжджали журналісти, вони удивлялись, як можуть люди жити в цьому регіоні. Дорог немає, інфраструктури немає, хоча є прекрасніші умови для туристичного бізнесу. У нас є розроблена Ціла програма розвитку туристичного бізнесу. Це є багато, багато, ще раз кажу, пропозицій для інвесторів. До нас в район приїжджали 8 послів Євросоюзу на чолі з представником Євросоюзу, це Тершерою. У нас розроблений бізнес-план району, який був розданий кожному, ще раз кажу, кожному із цих, хто до нас приходив у гості, хто відвідував наш район, і ми чекаємо на інвесторів, тому що в Тячівському районі є великий потенціал для розвитку гірнолижного спорту. Це, я думаю, що ми б, якщо б був прекрасний інвестор, я маю в виду, як Буковель Івано-Франківської області, то у нас є потенціал не хуже, ніж там.
Ну, по-перше, я хотів би акцентувати на те, що я є патріот свого краю, патріот своєї держави. І мені дуже боляче і важко дивитися, що наша країна, начебто з таким потенціалом, як енергетичним, так і ресурсним, кардинально відрізняється від європейських країн, які є сусідами нашими, начебто люди ті самі, але життя і соціальний рівень набагато менший. Тому, враховуючи той досвід, який я набув, коли вчився за кордоном, враховуючи досвід той, який я маю завдяки своїй освіті, я хотів би змінити, по-перше, ставлення людей і ставлення депутатів майбутніх Верховної Ради до свого краю, тому що та аполітичність і та зневага, яка зараз панує наших людей до політиків, вона впливає на всі процеси, які відбуваються в країні. Я думаю, що мені це вдасться. Всі ті принципи і ті завдання, які я хотів би втілити, перш за все для свого краю, є в моїй програмі. Основне кредо, з яким я буду йти, як ішов до обласної ради, це єдиний лозунг «Працюю для вас, звітую перед вами», тому що підзвітність – це перший аспект, яким має керуватися депутат любих рівнів, бути підзвітним своїм людям, бути підзвітним тим людям, які зробили ставку, які вболівають, що їхні інтереси будуть представлені на різних шляхах, чи це політичних, чи соціальних. Тобто я йду в політику, щоб змінити наше суспільство і наше життя на краще.
Ви знаєте, у мене є чотири напрямки, самі головні. Це перш за все пенсійна реформа, яку нам потрібно зробити.
Ту пенсію, яку сьогодні отримують наші пенсіонери, я вважаю, вона просто-напросто смішна. Це ж получають около 1000 гривень, я думаю, моє завдання, перш за все, буде зробити мінімальну пенсію 2000 гривень, де у нас десь із нашими колегами ми спілкуємось, звідки гроші взяти на таку пенсію. Я хочу вам сказати, що нам потрібно вирівняти пенсію, зняти, будемо так говорити, званих заслужених, таких як міліціонери, прокурори, судді. Ті пенсії, я вважаю, незаслужені, які вони получають. Именно, що касається доріг, я їздив зараз по району, по Міжгір'ю. Хочу вам сказати, прекрасний край, але доріг нема. Дитячі садочки, школи. Це моє саме головне буде, де кожен рік я буду звітуватися і говорити моїм виборцям, що я зробив за рік. Тому що я знаю, що проходять у депутати і потім ніхто не звітується. Це моє саме головне завдання. Дякую.
Основне завдання, яке я ставлю перед собою, це лобіювати інтереси закарпатців у Верховній Раді, тому що ситуація, яка склалася за останні роки, є певна кількість народних депутатів, які представляють Закарпатську область, практично співпраці з виконавчою гілкою влади в Закарпатті немає. Всі ми бачимо, в якому стані знаходяться зараз дороги. Це і попередники, колеги мої говорили. За останні 3 роки діючі народні депутати не пролобіювали ні одну дорогу на території Закарпатської області. А всі ми розуміємо, що не маючи дорог, ми не маємо перспективи, тому що інфраструктура – це основна складова для всіх інвесторів, які можуть приїхати в Закарпаття. І тому моє бачення в цьому напрямку працювати все для закарпатців. Що я зможу, то я зроблю.
Я вже 3 рази балотувався депутатом обласної ради, 3 рази мене обирали. Багато зустрічей з людьми, бачив всі проблеми, які є як на Ужгородщині, в селі, так і в місті Ужгороді. Деколи боляче дивитися на те, як живуть наші земляки. І медицина, і наука, і оздоровчі комплекси в незадовільному стані водопостачання та водовідведення. Є проблеми і в енергозабезпеченні. Ну і багато таких питань, яких на рівні області вирішити не можна. Я думаю, що своїм досвідом, знаючи проблеми, у Верховній Раді вдасться мені щось зробити для свого краю, для Ужгородщини, для Закарпаття.
Одне питання таких, яке мене завжди турбує, це пільги, субсидії і так далі. Я ще рахую, що це є неправильно. Має бути адресна допомога малозабезпеченим. Це потрібно, звичайно, лише на законодавчому рівні зробити. Відповідно, буду звітуватися перед своїми виборцями регулярно. Думаю, довіру оправдаю. Дякую.
Я, як вже було наголошено, в політиці людина нова. Довгий час я був поза політикою, дивився, відслідковував, які події відбуваються в Україні, в тому числі і в нашому краї, в Закарпатті. І, напевно, прийшов такий час, коли я созрів як політик, щоб відстоювати інтереси мого краю. Зараз я йду по 69-му округу. Ви знаєте, що сьогодні це місто Мукачево, Мукачевський район, Берегівський, Іршавський. Якщо сьогодні <clears throat> говорити про ці події, то чітко виражена ситуація Мукачева, Мукачевського району. Що би я хотів сказати, яка основна мета моя як кандидата, ставши депутатом? Це, напевно, саме головне — зробити тепличний клімат для інвесторів. Це вирішує дуже багато питань у нашому краї. По-перше, це нові робочі місця, які сьогодні конче потрібні для людей. Ми можемо для них робити дороги, ми можемо для них робити все, що завгодно. Якщо людина не має для своєї сім'ї заробітка, це не вирішує ніякі питання. По-друге, що би хотілося на чому наголосити, це збільшення взагалі коштів фінансування, значить, бюджету. З грошима можна сьогодні вирішувати багато питань, багато проблем як економічних, так і соціальних. Хотілося б, щоб більше звернення було іменно на наш край. Ми розуміємо, що попередньо нашій державі була оцінка, ми гарно провели Євро 2012, і, напевно, туди фінансування було потрібно більше. Але сьогодні якраз і задача стоїть, щоб в наш край зайшли ті інвестиції, ті фінанси, які би допомогли вирішити ті питання, які мої колеги попередньо говорили. Дякую за увагу.